Ти там? То як твій колгосп називається?
Nine, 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 нет, nine.
А як колгосп називається? Колгосп твій як називається?
А, колхоза, понятно.
Як називається твій колгосп?
Мій колхоз називається колхоз. А як твой колхоз називається?
Не червоний дишель?
Путь Ленина колхоз називається.
А, ну тепер. О, можливо, я не знаю. Я знаю, що колгоспники вони там всюди, їх всюди переселяли. То якщо ти на Росії, то з якої ти республіки? Чи там, як там у вас, республіки, що там у вас ще є? Регіони, чи як це у вас там називається?
Чак, не знаю, що чак, що за чак?
Регіони, так?
Так.
А у вас по номерах регіони?
По номерах нет у нас регіону.
Немає?
Немає.
А з якої ти республіки?
Республіка?
Саха? Бурятія?
Саха Якутія.
Ти Якутія?
Яволь, яволь.
Ну скажи, колгоспник, як ти там попав?
Що ти кажеш? Говори по-нормальному.
Колгоспнику, як ти там попав? Ти перелетів, колгоспник?
Какой навоз, какой колхоз, не пойму ни хрена ничего.
Ну ти ж кажеш, що ти в Якутії, так?
Яволь.
Ну як ваш там колгосп? Розкажи про свій колгосп.
Какой навоз? Ничего не пойму, что за навоз?
Ну ти ж колгоспник, так? Ти ж казав, що ти колгоспник.
Какой навоз? Какой навозник? Не пойму никакой наездник я.
Ти ваш колгосп є на Якутії, правильно я зрозумів?
Якутию я понимаю. А что за навоз, не пойму, что ты говоришь.
Колгосп, колгоспник. Ти колгоспник, так?
Хрен его знает, что за какой навозник, не пойму ни хрена.
Ну так а я що зроблю, що ти колгоспник? Колгоспники вони нічого не розуміють.
Что ты навозник, понимаю, а то ничего не понимаю.
А що ти? Ти півників розводиш, півників?
Шпильников нема у мене.
Не розводиш півників? Ти не головний півник?
Не знаю, каких пивников ты там разводишь.
І скільки ти півників маєш?
Тебе не
Півників? В тебе є друзі півники?
Хрен его знает, не знаю, каких шпильников.
Немає друзів півників в тебе?
Друзья есть, а шпильников не знаю, что такое шпильники.
А ти з півниками що робиш? Ходиш по голландському штурвалу чи ні?
Я на штурвале только летаю за штурвалом, а шпильников не знаю.
А голландським штурвалом займаєшся? Голландським штурвалом?
Ну, что это ты занимаешься, я знаю. Вы там.